Ну що ж, в середу пройшов deep dive по грі 007 First Light. Що ж нам показали в 36 хвилинній презентації? Давайте розбиратися. Символічно виділю 7 фішок. Перше, це місце. Ми переносимося в Словаччину, в Карпатські гори, де 007 розпочинає одну з своїх перших місій, а саме полювання на ще одного агента 009. Друге, це графіка. Одразу в очі кидається не дуже передовий графоній з фільмовим зернистим фільтром. Третє, фізика. Машини та погоні виглядають штучно та трішки дерев'яно, але час допрацювати все ще є. Таке враження, що фізику руху машин робили Ubisoft. Четверте, це головний герой. Бонд, як завжди, крутий, сильний та стильний. Англійський акцент, колишній морський котик, ідеальна зброя в руках Мі 6. Він вмітиме концентруватися, сповільнювати час та підслуховувати. Майже ідеально володіє бойовими мистецтвами та усією зброєю. Гострий розум, чарівність, харизма та сила в одному флаконі. П'яте. Пригоди. Фірмовий екшен з гарними краєвидами, вибухами і сексуальними жінками. Окремо з мінусом хочеться відзначити сцену стрибка з літака, як в Uncharted 3, все інше дуже круто. Шосте. Шпигунські гаджети. Фірмовий годинник з гравіюванням QLab, який може містити лазер, отруйні дротики, димові бомби, взлам електронних пристроїв, класичний Вальтер ППК та автомобілі, ну і звичайно харизма Бонда. Сьоме — це атмосфера. Гра подобається майже кожним кадром. Так, паралелі з Хітменом будуть проводитися, адже студія і двигун гри ті самі, але дух зовсім інший. Це класичні пригоди 007, які не можуть не подобатись, а я як фан Бондіани чекатиму з нетерпінням. Реліз гри заплановано на 26 березня 2026 року, рівно за 2 місяці перед виходом GTA 6. Ось таких 7 основних фішок я відокремив для себе. Якщо сподобалося відео, став пальця догори, поширюй та підписуйся.